Людині, яка приїхала з пораненим животом і всім остальним. Розумієте? Хто із вас? А ну-ка встань.
Хто відмовив?
Хто із вас? Ви відмовили.
Олег, хто відмовив?
Хто із вас їздив хоч раз в АТО?
Хто відмовив? Ти розумієш закон?
Ви відмовили.
Хто відмовив?
Давайте вести збори,
Все.
Хто відмовив?
це балаган.
Хто із вас?
Хто відмовив?
Хто хоче поговорити після зборів, сідайте і
Нічого не напроти. По якому причині?
А що ти не напроти?
спілкуйтеся.
Я показати тобі?
Чого ти не напроти? Чого ти напроти?
За що мене контузія, у мене струм собі 70%.
Та я розкажу, скільки раз убили
Понятно? Мене так різати треба
Тоді, будь ласка, не
базару
удалять.
слухай.
раніше у
Іди не слухай.
Понятно? Или що? Я вже не знаю, що мені робити.
действия пада два раза, блядь.
Я тобі відповів, що це, а я не питаю, а що ти, да я знаю.
Я тобі теж відповів. І де я був, і що я був, я тебе не бачив.
Що ти був, де ти був?
І тоді, коли захоплював завод, і тоді, коли ти був на цьому.
Не бачив. Коли завод захоплювали,
Ну, не
Давайте не
то я
бачив, давай, давай.
лізь законом, давайте
людей привів.
Хто людей?
не
Я.
Я там був, я тебе не бачив.
Та зараз не про це
Ти?
Ну,
мова, ведіть збори, будь
Я.
будь ласка,
ласка. Ведіть збори, ведіть
Да, понятно.
Олеже,
Все.
нормально в рамках.
хватить балакучити.
Збирайтеся собі далі свої цими карманами, організаціями.
Тебе запрошують до роботи, а ти хочеш балакати.
Побачимо, з ким працювати. Я питаю, з ким із вас працювати? Хто із вас добре?
Ну з вас консуль.
Та може ти останься, ми пішли.
Товариш.